Що сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос, і з ним лише 12 осіб. Це були апостоли, з якими він здійснив вечерю і уклав заповідь. Питання: хтось із нас там був у цих 12? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом, там був? Ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса? І до того заповіду? На тому місці перебували 12 осіб. Це була церква. Тобто Ісус уклав заповідь із церквою. Ісус. Іде, апостоли йдуть, проповідують. Кожна людина, яка приєднувалася до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто, хто ігнорував апостолів і церкву, жодного відношення до Бога не мав. І тепер ви самі дайте відповідь: так чи потрібна церква тоді, чи не потрібна, чи є варіант обійти церкву, чи ні? Я варіанту не бачу, щоб дістатися до Бога. Тому що Бог уклав договір новий заповідь із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей заповідь нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події, укладення заповіду. Коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне: людина не знає Бога, бо прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповідь із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення заповіду Біблії по неділях, а якщо захочете, зможете стати частиною церкви, слово Боже, і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Бережи вас Бог!